Жіноча колекція Levi's, лот номер 17. Це колекція осінь-зима. Лот буде складатися з декількох блоків. Перший блок – це одяг. Кожен блок також матиме свою ціну. Ціна та кількість одиниць буде прописана в описі під відео. Основа блоку одяг – це джинси, тому що Levi's спеціалізується саме на джинсах. Розміри в лотах різні. Джинси всі мають високу посадку та хороший зріст. Крім джинсів, в лоті будуть світшоти, кардигани, худі, сорочки, лонгсліви і так далі. На Levi's у нас найкраща ціна в Україні та найкраще наповнення лотів. Ось зараз ми будемо показувати сорочку Levi's. Дуже красива модель. Також в лоті буде декілька одиниць від Lee Cooper. Lee Cooper – це британський бренд. Вельветові брюки Levi's. Одна одиничка – це Італія. Тут дуже класний склад, давайте глянемо. Вам сподобається склад. Тут шерсть, шовк, кашемір, ангора. Джинси Levi's. <clears throat> Чорні джинси Levi's. Лонгслів – це Lee Cooper. Джинси Levi's. Чорні джинси Levi's. Водолазка Lee Cooper. Джинси Lee Cooper. Брюки. Вони в складі з шерстю, вони є в кожному лоті. Трендова модель, знизу вони з розрізами йдуть. Спортивні штани. Далі спортивні джогери на резинці. В кожному лоті є боді. В цьому лоті 2 одиниці. Та спортивні легінси. Наступний блок – це верхній одяг. Верхній одяг буде по окремій ціні. Зараз ми показуємо це пуховик. Він з капюшоном. Оверсайз тепла сорочка-куртка.
Подовжена джинсова курточка. І оверплащі. Вони є в кожному лоті, в цьому лоті 2 одиниці в різних кольорах. Ще один блок – це взуття. Буде 4 пари в різних розмірах, кеди, високі кеди та черевики на масивній підошві. Взуття по окремій ціні. Якщо бажаєте, взуття також можна добрати додатково, показуємо індивідуально. Наступний блок – це футболки. Вони запаковані по 2 одиниці, це базові моделі. Ви отримаєте 4 футболки, заплатите тільки за 2. Останній блок – аксесуари. Це буде нижня білизна, це спортивні бюсти та топи. На аксесуари йде окрема ціна, вона буде в описі. Тут 8 одиниць. Жіноча колекція Levi's, лот номер 17. Він може бути ваш.